Вітаю вас, жабенята. Сьогодні ми розбираємося, як так званий хімік перетворився з бази на крінж.
Хімік, ти охуїв? У тебе засоси на шиї. Де ти шлявся?
Аня, спокійно. Я це розумію, визнаю свою провину і готовий її спокутувати.
Як ти це виправиш, дун?
Дуже просто. За допомогою новеньких AirPods і смарт-годинника.
Знаєш, всі ми люди, всі ми помиляємося.
Що? Це ж навіть не справжні AirPods.
Засос, до речі, мені поставила моя колишня. Не чує, шумопоглинання працює відмінно. А тепер годинник. Це копія самої останньої моделі Apple Watch. Справжній AMOLED-екран, є українська мова. Дивіться, як плавно працює меню.
Це просто найгірша, максимально сексистська, жіноненависницька реклама. Ви шарите, він дітям закладає ось цю думку про те, що можна зрадити своєму партнеру, а потім відкупитися. Причому відкупитись навіть не, типу, не маючи ніяких збитків для себе, тому що можна купити якусь китайську чепуху, і цього буде достатньо.
Оля, у тебе що, пітніють ноги?
Як це ти зрозумів?
Ну, та просто смердить на всю хату.
Що ти брешеш? Вони не смердять.
Ну, Оля, просто своє погано відчувається. Оля, пам'ятаєш, ти мені давала сушка, тож саме час ним скористуватися і тобі.
Знаєте, від цього відео таке враження, коли ти одночасно, типу, в тебе діарея і ти ригаєш.
Хімік, привіт. Люди хочуть, щоб я повернулася.
Ти хто?
Оля, з якого переляку я повинен тебе повертати?
Я куплю тобі все, що завгодно.
Все що завгодно?
Так.
Ти думаєш, це спрацює?
Так.
Ну добре, тоді я хочу персиків.
Без проблем.
Що це таке? Це, мабуть, реклама Сільпо чи що? Це реклама Сільпо.
Тримай, цього досить?
Нічого собі! Вони по акції ціна тижня у Сільпо?
Ну так, всього за 49,99 за кілограм.
А йогурти будуть? Поки що ми подивились просто цикл абсолютно бездарних реклам. Типу, він просто робить рекламу заради реклами і навіть не запарюється.
Чому важливо мати респіратор у випадку аварії на атомній станції? Пам'ятаєте кадри з фільму «Чорнобиль»? Там, де люди стояли на мосту смерті і дивилися, як красиво палає атомна станція. А тим часом на них падав радіоактивний пил. На жаль, більшість з них загинуло. Саме тому треба обрати якісний респіратор, який не пропустить жодну з них. Я перепробував багато варіантів і знайшов просто шикарний варіант від українського виробника. Ось такий респіратор iMask, що виготовляє НВП «Стандарт» в місті Дніпро.
Ай мас, блядь.
Найголовніше, що я зацінив,
Оця мразота хайпує на темі потенційної катастрофи і вставляє туди, блядь, рекламу респіратора за 50 гривнів з Епіцентра. Ну, типа, я все розумію, але такої хуйні я не розумію. Це типа... Пам'ятаю, які люди були накручені, а він такий: хочете рекламу респіраторів, блядь.
Хімік, ти знову ванну не помив? Ти бачив, як вона в жахливому стані?
Аню, якщо тобі не подобається стан моєї ванни, то йди і прибери сама.
У мене алергія на миючі засоби. Так погано від їх запаху, ні.
Аню, це не проблема. Тримай.
Що це?
Це паста Бум. Натуральний засіб на основі органічних компонентів, без всякого запаху. Так що тримай рукавички і вперед.
Ні.
Подожди-ка, блядь, тобто суть цієї реклами, що жінка – це просто прибиральниця? Чел, ти щось взагалі чув про розподілення обов'язків? Ну, по контексту початку цього відео зрозуміло, що вона не мешкає з ним в одній квартирі, бо вона каже, що у тебе ванна брудна. То, типу, може ти клінінг викличеш, блядь, тобі заплатили за цю рекламу, чел. Запам'ятайте, хлопчики, жінка – це не посудомийка, не прибиральниця і не ваша мама.
Як працює рідкий вібратор? Ось
Нічого собі, нарешті корисна реклама.
такий червоний гель. І якщо нанести його на руку, насправді спокійно, нічого у вас само сіпатися не буде. А наносити його треба на місця з тонкою шкірою. Інтимні зони.
А тепер, Глебчик, учись. Уважні глядачі могли побачити у мене на фоні не тільки жаб. Я реально тестувала цю штуку, і вона дуже прикольно працює. Купуйте все, що вам необхідно. Презервативи, лубриканти, іграшки для дорослих і ще купу всяких прикольних речей. Переходьте за посиланням у магазин Поліни з моїм промокодом знижка 10%. Будьте відповідальними і піклуйтесь про себе і свого партнера, а не робіть як Глеб з Олею. Рекомендую. Магазин, не поведінку Глеба.
Чи існує дівчина, з якої йогурт найсмачніший? Ангеліно, мені потрібна твоя вагінальна мікрофлора. Ви тільки подивіться, яка гарнюня, правда? Мікроби отримано. І що ми бачимо? Мінімальну кількість круглих кокових колоній бактерій і максимальну кількість дрібних колоній молочнокислих паличок. І цього разу для закваски йогурту я візьму виключно їх. Подивимося, як це вплине на смак. Знаєш, твої бактерії краще, що мені коли-небудь зустрічалися. І найсмачніше. Знаєш, Ангеліно, молочні компанії будуть на тебе полювати. А якщо ви хочете побачити, як вона куштує свій йогурт,
Що це за хуйня, блядь?
що можна приготувати з п***атого йогурту?
І всі разом.
Спочатку приготуємо сам йогурт. Для цього в молоко внесемо вагінальні бактерії.
Мої.
І поставимо в термостат. Йогурт готовий. Давайте поглянемо на нього в мікроскоп. Ось вони, Оліні мікроби. О, а це що в кутку там таке? Ого, та це ж бонус від Космо.
Відео про п'ятий йогурт, блядь, реклама якогось гемблінгу. Ви йобнулись там чи що? Що далі? Вирощування фекальних бактерій, блядь, чи що? Ну.
Так да, там далі буде.
<laughs> Ой, бля. Це просто жах. Чувак просто зловив гайп за цим, типу, піздатим йогуртом і тепер буде тикати, походу, цю штуку в кожну дівчину, яка є в радіусі його досяжності. Потім що, він перейде на собак, котів, а потім на свою маму? Ну, типу, оладки готує. Я не хочу дивитися, як він з цього робить оладки, бо я недавно поїла, було дуже смачно, я не хочу зараз ригати. Але є підозра, що доведеться.
Оля, а ти знаєш, скільки пилюки на цьому килимі? А це мікроби і пилові кліщі.
Угу.
Не віриш? Дивись.
Що ти робиш?
Беру мазок. Ось що з твого улюбленого килима виросло. Все, тепер вона не буде лежати на цьому килимі.
Нафіга, бо я купила пилосос.
Добре, зараз перевірю. Для цього беремо чашку і підставляємо її під вихлоп пилососа. Думаю, цього досить.
Коли він підставить цю чашу під свій пердьож?
І знаєш, Оля, дійсно, мікробів тут нема.
Ні, ну я все розумію, що українська блогосфера, вона доволі таки бідна, особливо якщо це TikTok. Але, типа, чел, май Бога в серці, хоч якогось, хоч мікрочастинка Бога. Типа.
Чому вагіна пахне рибою?
Та й твою мать! Сьогодні закінчиться колись приколи про вагіну. Я де? В гінекологічному кріслі чи, типу, в Тіктоці?
Але не у всіх. Тримай, мені потрібні твої мікроби.
Це ще якась третя подруга?
Надіюсь, мама того не побачить.
Хто ти?
Ти швидка.
Я знаю.
Посіємо їх на поживне середовище для молочнокислих бактерій і поставимо в термостат.
Машуля.
З бактерій можна приготувати йогурт, що я успішно і зробив. І вагіна повинна саме ним і пахнути. А, це нормально.
Так, а буде, типа, відео, де він ставить оці три йогурта, які він, чи скільки він їх там наробив, і типа тестує і намагається вгадати. Клопотенко, спіш? Фу, боже, я уявила, як Клопотенко тестує йогурти з вагін різні.
Оля, а розкажи мені, як ти втратила своє волосся?
Ну добре, в мене було дві складні операції та багато стресу. На цій почві в мене випало дуже багато волосся та утворилася ось ця залисина. На щастя, тітка зі Штатів порекомендувала мені Мінокс. Я почала проходити курс, і зараз в мене вирісли ось такі кучеряшки. Як це працює, хімік?
Ну нарешті ти мене спитала щось розумне. До складу.
Типа, того, що всі жінки тупі, да? Це отак має сприйматись, да? Що це за... Що ти собі дозволяєш взагалі, чел?
Оля, що ти робиш? Оля, тебе що, не навчилась сковорідками користуватись?
А для цього потрібні особливі знання?
Тебе що, не навчили сковорідками користуватись, блядь? Оля, ти хто? Жінка чи посудомийка? Чого ти так погано виконуєш функціонал посудомийки, Оля? Оля! Оля, хто ти?
Ну як що? Я тільки з вулиці зайшла, там спекотно.
Ти що, спітніла?
Ні, блін, пахуча та суха. Звісно, спітніла.
<laughs> Оля, кліпни двічі, якщо тебе тримають в полоні.
Хімік, я хочу фруктів. Піди, сходи, купи фруктів. Мій організм потребує вітамінів. Давай.
Оль, може краще йогурт?
Сподіваюсь, їй сподобається.
Це реклама Сільпо, да?
Хімік, чи ти нормальний? Ти міг купити різних фруктів, ще й в обличчя впало.
Ну хіба я міг втриматись? Особливо, коли нектарин зараз по акції ціна ти.
Це настільки ліниво, що мені соромно на це дивитись. Ну, типу, я хочу фруктів. Я купив тобі фруктів у Сільпо по ціни тижня. Всьо! Сільпо, ну не беріть в нього рекламу, ну це ж стид і позор.
Оля.
Хімік, ти не забув, який сьогодні день?
Річниця нашого знайомства.
Ти купив той купальник, який я тебе просила?
Оля, я, звісно, хотів його купити, але ти розумієш, що для хіміка такий подарунок — це надто банально.
Ага.
Ти ж фізику любиш?
Люблю.
Я б подарував тобі дещо інше. Електронний конструктор знаток.
Прикольно.
100.
Щас зроблю собі з цього конструктора купальник і піду купатись. Коханий, купи мені, будь ласка, купальник. Я купив тобі бучий конструктор.
Хімік, а де вся їжа з холодильника?
Вибач, Оля, мені ще гроші за рекламу не заплатили.
<laughs> Він сам кекає з себе і блядь, це просто якісь такі рівні незбагненні.
Може, макарошки?
Ладно, піду щось куплю до гарніру. Вечеря готова.
Дякую. Сосиски з майонезом.
Особливо, коли сосиски по акції ціна тижня у Сільпо.
Та блядь. Чого ви не можете просто поїсти йогурта? Йогурт! Вибачте, що я повинна весь час повторювати ці приколи про йогурт, але типу, ну це невозможно. Він лінується знімати нормальну рекламу, я лінуюся нормально коментувати те, що він знімає. Це небагато, але це чесна праця.
Знаєш, Оля, я вже задовбався їсти оці всі роли, Макдональдс. Я хочу нормальної людської їжі.
Йогурт з вагіни!
Що ти пропонуєш?
Ну приготуй мені сирників.
Легко.
А знаєте, з чого можна зробити творог? Сюжет його відео – це просто «Я хочу сирників! Я приготувала тобі сирників! Акція «Ціна тижня у Сільпо!»
Скільки мікробів у жіночій вагіні?
Та що таке? Чувак, в жіночому тілі є ще багато цікавих отворів. Наприклад, ніс.
Стій!
Ти хто?
Що ти робиш? Виплюнь це.
Там що, мікроби?
Ні, але зараз я тобі дещо покажу. Для
Йогурт з вагіни. <laughs>
цього візьмемо маску і одягнемо її на водопровідний кран.
Угу.
Зачекаємо годинку, щоб вода відфільтрувалася. Ну що, давайте подивимось. Вимикаємо. А тепер дивись, ось це ти п'єш. Це просто бруд з радянського водопроводу. Давай я краще тобі налью ось цієї води.
Я думала, що буде ціна тижня від Сільпо.
Але ні, це реклама Бонбуасона. Давайте чесно, хто взагалі п'є воду з-під крана? Це реклама рівня «не пий воду з калюжі, краще купи бутильовану».
Оль, хочеш полунички?
Ні.
Оль, давай подивимось фільм.
Не хочу.
Що ти хочеш?
Ти можеш мені просто не заважати?
О, проти цього вона точно не встоїть. Дивіться, яка смакота. Зараз заварю їй чаю. Ви бачите, я ж казав?
Ви бачите, я ж сказав.
Особливо, коли торт Естерхазі по акції ціна тижня.
Типу, я не поняла сюжетних поворотів. Вона відмовилась від полуниць, вона відмовилась від кіно, я приніс їй торт того, що в мене купили рекламу, і вона погодилась на торт. Не намагайтесь знайти тут сюжет і логіку, її нема. Це просто реклама алхіміка.
Хімік, ми коли вже переїдемо на іншу квартиру? Ти вже шукав?
Блін, скажу, що не починав, повернеться до колишнього.
Ти що, не бачиш, ця
Шо, блядь? Шо? Це просто жах. Всі його відео, вони не про контент, вони навіть не про рекламу, це просто про приниження жінок.
квартира дуже маленька. Мені дуже тісно. Я з ким розмовляю?
А знаєш, Оля, я вже знайшов. Хочеш покажу?
Давай.
Дивись, як тобі така?
Є ще варіанти? До речі, оце непогана гостина.
А як тобі така спальня?
Блін, дуже класно. Мені дуже подобається інтер'єр.
А, скажи. А як тобі така ванна?
Дуже подобається. Так, до речі, поїхала дивитись.
А знаєш, Оля, є невеличкий нюанс.
Який?
Ця квартира ще не існує. Вона будується.
Угу.
Ну, дивись, це не справжнє фото, це 3D-дизайн, який розробив спеціаліст 3D-візуалізації.
Угу.
Оля.
Я просто не розумію. Як же фото? Ну, 3D-реалізація, я не розумію.
Дивись, я хотів тобі
Вона по сюжету реклами меркантильна і тупа. А можна зробити якусь, типа, креативну рекламу, при цьому, блядь, не принижуючи жінок?
зізнатися, я не хочу квартиру. Я хочу купити свій власний будинок.
Двохповерховий?
Двохповерховий.
А зробиш мені ту кімнату на другому поверсі?
Зроблю. І ванну теж зроблю.
Супер.
Тобі подобається?
Дуже.
А допоможуть мені в цьому спеціалісти з 3D-візуалізації, які навчалися в компанії Visual 360.
Шановні люди з компанії Visual 360, ви долбоби, мізогіни і сексисти. Мені за вас соромно.
Як виглядають місячні під мікроскопом?
Та йоб твою мать! Коли він уже засуне, типу, цю штуку, щоб брати мікрофлору, собі в пеніс? <laughs> Є підозра, що такі засуне.
Жінки в цей період потребують особливої гігієни. А ви, хлопці, оберігайте дівчат ці непрості дні.
Оберігайте дівчат у ці непрості дні, того, що вони перетворюються, блядь, на вампірів-кровопивць.
Скільки мікробів на статевому члені?
Какого хуя?
Спочатку треба взяти з нього мазок. На що тільки не підеш заради науки. Зразу скажу, що не митий і не брудний. Середньостатистичний всередині дня. Доба минула. Давайте подивимося на в прямому сенсі нові мікроби.
Блядь, ці каламбури, це, звісно, бурять калом скважини.
Смачна вечеря, коли вже нічого не хочеться готувати. Для цього мені знадобиться картопля. Відварюємо її. Далі масло. Вкладаємо картопляне пюре, потім сардельки і обов'язково соус, який ви любите.
Смачна вечеря, коли вже не хочеться готувати. Почисть картоплю, звари картоплю, зроби з неї пюре, посмаж сосиски. Оце от все. Чувак, я ж не хочу готувати. Альо, просто замов Макдональдс. Або Мусафір. Янтика захотілося.
Куди я витрачаю кошти, зароблені з реклами? Ось так моя лабораторія виглядала раніше. А ось так вона виглядає зараз. А ось так вона виглядатиме у всіх наступних моїх відео. Зацініть нове освітлення. І погодьтеся, це набагато краща інвестиція, ніж потратити ці кошти на дівчат.
Давайте просто подивимось, що він нам тут показує. Насправді, ось це світло, яке він купив, коштує, ну, максимум, типу, 10 тисяч. Ти просто переїхав на іншу квартиру. Ну, і дуже дивно, що ти не вставив сюди рекламу якогось ріелтора. Типу, ти не витрачаєш гроші з реклами на щось корисне, ти їх витрачаєш просто на якусь херню, щоб знімати чергову херню. Молодець. Похвально. Нагадую про промокод CRINGE, який дає знижку 10% на онлайн і офлайн покупки в мережі книгарень Vivat. Читайте книжки, а не дивіться тіктоки.